Всім доброго вечора! Вітаю вас на Relax stretching. Приєднуйтесь, готуйтесь, налаштовуємось, будемо розпочинати. Сьогодні з вами потягнемось, знімемо напруження, розвантажимось, <clears throat> підготуємось до вихідних. Добре, розпочинаємо, робимо вдих і видих. Ще потягнулися на носочках вдих і видих. Супер. І витягуємо замочком вгору, нахиляємось вправо-вліво, дихаємо. І потягнулись вдих, з видихом вниз розслабились. Ще вдих і видих, розслабились. Добре, виростаємо, попрацюємо зі стопами, права нога. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Від себе малюємо коло. Немає звуку. А напишіть, будь ласка, іншим мене чути. Напишіть, якщо хтось мене чує. Все супер, то перевірте свої налаштування або, може, просто голосніше зробіть. Дякую. Так, розвертаємо носок коліна, переносимо вагу, носочок підйом. Угу. Добре, чудово. Присіли, руки над коліном, розігріємо колінні суглоби, рухаємо в одну сторону, стопи стоять, не стоять на місці, точніше, також працюють, відриваються від землі. Робимо вдих, з видихом міняємо сторону і малюємо коло від себе, від центру і до себе.
Розкриваємо і за коліном назад з видихом. Раз, два, три, чотири. З видихом вперед. Раз, два, три, чотири. І відправляємо ногу назад, підсіли, витягуємось до прямої ноги, дихаємо. Повертаємо за іншим коліном назад, працюємо. Раз, два, три, чотири. З видихом вперед. Раз, два, три, чотири. Навхрест, підсіли, витягуємось. І повертаємось. Дуже добре. Підсідаємо, підбираємо таз, працюємо плечима назад. Раз. З видихом два, подовжуємо лопатки, вздовж хребта три, чотири. Вдих з видихом вперед. Раз, два, три, чотири. Повністю добре розкриваємось. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Випрямляємо коліно, лікоть до себе, беремо за нього, плече залишається опущеним, витягуємо м'язи плеча. Раз, подовжуємо, два, три. І залишаємо витягнути чотири. Дихаємо. Відправляємо лікоть за голову, груди вперед вгору, дихаємо. І міняємо сторону, інший лікоть пружиним. Раз, два, три, чотири. Лікоть за голову. Раз, два, три, чотири. Тягнемо руки вниз, нахил голови вперед, назад. Руки в сторони, нахил в сторону. І по колу розслабляємось. Вдих з видихом в іншу сторону. Добре. І тепер додамо грудний відділ разом з головою. Все, що вище пупа, розслаблено малює коло. Робимо вдих, з видихом міняємо напрямок.
Добре, виростаємо. Широка позиція ніг. Підібрали таз і стікаємо нижче коліно, якомога ближче до стопи, тягнемось, розслабляємо повністю бік. І додаємо верхню руку, дотягнулися, стоїмо, дихаємо. Вдих виростаємо, видих міняємо. І виростаємо протилежною рукою, тягнемось до стопи, ніжки ширше. За іншу розкриваємось вгору, тримаємося. Вдих міняємо, видих за іншою розкрились. І залишаємось внизу, стопи під себе. І не відриваючи п'ять, згинаємо по черзі, праве ліве коліно, розслабляємось. Тягнемо перший живіт, пружинимо. Раз, два, ніжки прямі, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І на десятий обіймаємо себе ближче, розслабляємось, дихаємо. І розкручуємося. Добре, чудово. Розставляємо стопи широко, коліна розкриті, руки до себе. Сідаємо вниз, стараємось опустити, опустити таз нижче колін, самі коліна штовхаємо назад. Вдих з видихом. Два, три, чотири. Продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре. І тепер опускаємось. Одну ногу випрямляємо, інша залишається зігнутою. Розвертаємо носочок вгору, пружини вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. І опускаємось потихеньку, одна рука назад. Опускаємо таз. Залишаємось з розкритим коліном, беремо з протилежною рукою і пружинимо вниз. Зігнуте коліно штовхаємо назад. З видихом раз, два, три, чотири. І повисли або схопилися п'ять. Розкриваємо зігнуту ногу, тягнемось добре до прямої, залишаємось, дихаємо.
Розкручуємось, руки позаду. І працюємо з зігнутою ногою. Вдих, з видихом розкриваємось. Раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. Опускаємо. Підрівнялися, розвертаємось до прямої ноги. І з прямою спиною пружинимо вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Витягуємо руки вперед до стопи. Якщо треба, можете призігнути ногу. І тягнемось, розслабляємось, дихаємо, концентруємось на диханні, робимо вдих і довгий спокійний видих. Добре, розкручуємось. <clears throat> Тепер відправляємо стопу до ноги. Знову підрівнялися, пружинимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. І знову вводимо руки вперед, потягнулись, розслабились. Розкручуємось і ставимо руку в діагональку поруч з зігнутою ногою. Піднімаємо таз і витягуємось. Дихаємо. П'ять, чотири, три, два і один. Добре, ставимо стопу знову. Одна рука попереду, інша позаду. Піднімаємо таз і переносимо вагу до іншої сторони. Носочок вгору, пружинимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Потихеньку рука назад, опускаємо, сідаємо, протилежне ближче до стопи, тягнемось до прямої. Раз, два, три, чотири. І повисли або схопились. П'ять. Лежимо, дихаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Кладемо руки назад. Працюємо коліно, нога добре розкрита. Опускаємо коліно вдих, вгору і назад видих. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опускаємо, розвертаємо, підрівнялись, пружинимо до прямої. Раз, два, три, чотири, п'ять. Витягуємо дві руки вперед, лежимо п'ять, чотири, три, два, один. Добре, розкручуємось, відправляємо стопу до себе, підрівнялися і пружинимо. Раз, два, Три, чотири, п'ять. Витягуємо руки до стопи. Лежимо, дихаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Ставимо руку в діагональку, піднімаємо таз, витягуємо бік, залишаємось. П'ять, чотири, три, два, один. Добре, сідаємо, згинаємо ніжки, беремось руками під колінами, випрямляємось, вдих і видих, округлюємось, ходимо на куприк. Знову випрямляємося, вдих, з видихом два і три і чотири і п'ять. Дуже добре. Тепер розкриваємо стопа на стопу, такий напівметелик, і йдемо руками вперед, тягнемо живіт вниз, розслабили спинку, шию, повисли. Лежимо п'ять, чотири, дихаємо, три, два, один. Добре, розкручуємося і стаємо на четвереньки. Зап'ястя під плечима, коліна під тазовими. Лікті дивляться назад, ліктьові ямки вперед. Прогинаємося вдих і округлюємося видих. Раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. І працюємо однією ногою. Коліно до лоба, округлюємось, видих. І прогинаємось одночасно вдих. І два. І три. І чотири. І п'ять. Міняємо, працюємо іншою ногою, округлюємось, голова теж працює. І вдих, розкриваємось. Раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. Добре, повертаємось на четвереньки. І працюємо грудним відділом, малюємо коло. Лікті сильно не згинаємо в одну сторону, малюємо два, три. Вдих з видихом чотири, п'ять. І міняємо на іншу сторону з видихом. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Тепер малюємо колом, великі, велике коло тазом з видихом. Раз, два, Три, чотири, п'ять. Вдих з видихом в іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відставляємо одну ногу, виконуємо випад, коліно штовхаємо вгору і назад п'яти до сідни, е, сідниці до п'яти. З видихом два, вдих з видихом назад. Три і чотири і п'ять і супер, міняємо сторону, так само випад. Раз, назад і два, і три, і чотири, і п'ять. І добре, повертаємо коліна і пірнаємо рукою якомога ближче до протилежної стопи, поклали вухо, голову іншою рукою витягуємо, штовхаємо таз від центру, лежимо, дихаємо. Повертаємо верхню руку, дістаємо нижню, міняємо, пірнаємо іншу так само якомога ближче до стопи, витягуємо руку та штовхаємо від центру. Повертаємо верхню і дістаємо нижню. Виходимо в собачку, п'яти тягнемо вниз, голова вниз, груди до колін, пружинимо. І штовхнулись носками, хвилька через все тіло, опускаємо таз плечі, прогинаємось. І ще знову в собаку. І по черзі згинаємо праве, ліве коліно, тягнемо стегна вниз. І знову відштовхнулись, хвилька, прогинаємось. Тепер поклали підйомчики і будемо малювати хвильки, але вже не відриваючи коліна. Хвилькою виходимо в округлену кішечку і опускаємо таз, виходимо в положення дитини. Робимо вдих з видихом знову округлено, опускаємо таз, змія, прогинаємось. Продовжуємо робити хвильки.
І залишаємось лежати, схрещуємо руки, плече максимально близько до плеча і лягаємо на них, розслабляємось, дихаємо. Потихеньку розкручуємо, схрещуємо знову, розслабляємось, дихаємо. Добре, розкручуємось, одну руку кладемо під себе, беремось іншою за підйом і тягнемо п'яту поруч з собою вниз. Добре, відпускаємо, міняємо сторону на іншу. Відпускаємо. І підтягуємо коліно до себе, протилежною рукою пірнаємо. І не відриваючи коліно від підлоги, розкриваємо, стягнемо плечі вниз. Повертаємо верхню руку коліно, нижню і міняємо сторону, підтягуємо інше коліно, пірнаємо протилежну, не відриваючи коліно, розкриваємо, стягнемо плечі вниз, коліно залишається лежати. Через бік припіднімаємо, сідаємо, витягуємо ніжки, віддаляємось як можемо, наскільки можемо назад руками і витягуємо м'язи плеча, розслабляємось, дихаємо. Повертаємося, сунемо сідниці назад, підрівнялися і пружинимо перший живіт до стегон з видихом. Раз, два, три, чотири. І схопилися якомога ближче до стоп. П'ять. Залишаємось прямою спинкою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. І розвертаємось до камери. Сідаємо одна стопа, інша. П'ята перед п'ятою, підрівнялися.
І прогинаємось, працює таз, працює голова, вдих. І з видихом округлюємось. Раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. І малюємо хвильки за грудьми вниз і вгору. Раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. Розкриваємо руки. Робимо вдих, з видихом до себе витягнулись. Раз. Вдих, з видихом в іншу сторону. Два. І три. І чотири. І п'ять. Останній. Шість. Підрівнялися. За руками пішли вниз, тягнемо живіт до стоп. Розслабляємо спину, шию. І розкручуємось. Змінюємо стопи місцями. За головою витягуємось вгору, виконуємо скрутку, беремось за протилежне коліно, відштовхуємо себе назад. За головою продовжуємо тягнутись вгору. Робимо вдих, з видихом міняємо сторону. Добре, і розкручуємося, виходимо на лікоть. Вдих і видих, малюємо півколо, виходимо на інше, розкриваємо плечі, вдих. Ще видих, продовжуємо. Три, чотири, п'ять і шість. Знову потягнулись вперед вниз. І розкручуємось. Руки забираємо за голову, підрівнялися, вдих, видих, виходимо на куприк, тиснемо на голову, розслабляємо шию, розслабляємо руки. Ще випрямляємося, вдих, видих, знову скручуємось, додаємо праве, ліве вухо в центр.
І розкручуємось. Добре, і під кінець трошки подихаємо, сконцентруємось на собі, заспокоїмось. Поклали руку на грудину, іншу як зручно. Зараз ми будемо робити вдих через ніс, затримувати дихання і трубочкою, губи трубочкою видихати повільно, спокійно, все повітря до кінця через рот. Можна закрити очі, можна залишитись відкритими, як вам комфортно. І робимо вдих через ніс. Вдихаємо свіжість, легкість, затримуємо дихання. І трубочкою видихаємо все накопичене напруження. Ще робимо вдих і видих трубочкою. І останній вдих і видих. Добре, розкриваємо очі. На цьому наше тренування завершено. Сподіваюсь, ви приємно потягнулись сьогодні, провели час, відпочили, розвантажились. Бажаю вам гарних, приємних, насичених позитивними враженнями вихідних і до нових зустрічей!